Зроблю в неділю зранку. А майонезом не буду заправляти, сметанкою потім уже перед подачею на стіл. Паски, яйця та й досить. Оксана Андріївна, гарного дня всім. Оксаночко, дякую навзаєм. Лідочка Берлін, у нас холодно, сьогодні плюс 12, ветер. У нас тепленько, Лідочка. Лариса Бринза, після того, як видалили жовчний, мені таке, а сухий потроху добавлю. Ага, зрозуміла. Люба, і мій холодець застиг смачний. То є добре, Любцю, то є добре. Смачний вийшов. У мене також смачнючий. Люба, запрошую. Ну, я теж запрошую. Жан, дуже приємно, що ви мова теляча. Приходьте. Милашка, я обожаю лук, честно, честно, тоже очень острый и вкусный. А, чеснок тоже очень острый и вкусный. Вже як організм. Кожного різний організм, тому так. Хто в кущиках, приєднуйтесь, даруйте лайчики, буду дуже вдячна і чекаю ще. Так, дівчатка, хто є тут і хлопці, сьогодні в нас день народження Валюші Рибак. Валюша, якщо ти є, вітаю тебе з днем народження, миру, добра, здоров'я, благополуччя і тільки хороших новин. Міцного, міцного тобі здоров'ячка, з днем народження. Так, що ж нікого нема, всі по роботах побігли, да? Так, не знаю, хто завітав, Міллер, що написав, невідомо. Не пишіть мені своєю мовою, пишіть або російською, або українською, тому що я іноземні мови не вивчала всі ті, якими ви пишете.
Була в АТБ, людей багато, капець. Ті понабирали ті тачки, тачки повні, всього лиш дві каси працює. Попросила охоронця, щоб сказав старший, щоб відкрила ще пару кас, тому що товару понабирали люди багато, на касі одна людина довго, черга аж до хлібчика туди вже зібралася. Ну, правда, послухав. Прийшла Олена Олександрівна, відкрила ще дві каси, дівчатка сіли. О, діло ж пішло веселіше, а то всі мовчать, і хоч би тобі що, всіх все влаштовує. То й швиденько очередь розійшлася, тому що ж дівчатка сіли і швиденько раз-раз, і все добре. Ой, очередь, ой, очередь, всі розказують, ой, очередь, і мовчки тихо стали в очередь, держать ті, хто корзину держить, хто тою тачкою, але ж ніхто <laughs> нічого. Людомир Амир, вітаю, гарного настрою, міцного здоров'я, доброго дня вам навзаєм. Лариса Бринза хотіла описати трохи писанок, яйця, а яйця всі коричневі. Ага, ну то по коричневих можна світлішими або темнішими, мабуть, кольорами розписати. Няшик, як ваші справи? Потихеньку, помаленьку.